Last Christmas, I gave you my heart.
Добрий день! Я Наталя і я вітаю вас на своєму творчому каналі Tiratikam. Це вже останнє відео по різдвяній квітці, і в ньому я хочу показати магію підкрохмалення, як придати форму квітки, щоб вона мала гарний вигляд. Тож дивимось. Як би ми не зшивали, як би ми не викладали пелюсточки, але все рівно хочеться додаткової фіксації. Для цього я взяла, у мене був ось такий засіб для підкрахмалювання, і на суху квітку добре наношу цей засіб на всі пелюсточки, на всі ліпісточки. Я намагалась навіть так, щоб воно глибоко в місця з'єднання було нанесено цей засіб. І не жалкуючи, щоб наше листячко стало таким вологим. Додатково ще я промакнула ось такими рухами, щоб дійсно так воно проникло во всі ниточки. І для фіксації в мене вже лежить квітка на листі пінопласту. На пінопласт ще я клала целофан і рушничок, щоб зайва волога могла всмоктуватися. Да? І тепер ми беремо достатню кількість голочок і фіксуємо нашу квітку, розкладаючи, викладаючи кожну пелюсточку, вже надаючи дійсно форму нашому виробу.
Face of a lover with the fire in his heart. A man undercover, but you tore me apart. Now I know what a fool I've been. Now I find a real love and never fool me again. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away.
Ось так у нас виглядає тепер квітка після фіксації голочками. Ще додатково проходжу спреєм підкрахмалювачем, так ретельно, добряче, щоб дійсно воно так просочився цей засіб в квітку, і будемо залишати її висихати.
Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.
Коли квітка повністю висохла вже, ми можемо сміливо витягати наші голочки і вже дійсно милуватися красою нашого виробу.
Baby, do you recognize me? It's been a year.
Залишилось витягти ще декілька голочок і дивимося, що в нас вийшло. Бачите, видно кожен слой наших пелюсточок. Вона дійсно стала об'ємною. Зараз зрівняємо, ось бачите, яка вона була квітка і яка вона стала об'ємна, тримає форму. Як би ми не загинали пелюсточки, але форму вона вже тримає більш краще. Тож будьте чарівниками і знайте, що справжня магія саме в ваших руках. Дякую за вашу увагу. До нових зустрічей на моєму каналі.